Одним з перших медичних закладів на селі, який зможе надати першу невідкладну допомогу у складних випадках, є фельдшерсько-акушерський пункт. І від того, укомплектований він медичними препаратами, чи знайдуться в наявності ті ліки, які вам необхідні, іноді залежить життя людей.
Найчастіше звертаються мами це з маленькими дітьми. Чаще всього по поводу простудних захворювань, це ГРВІ, ГРЗ, грип. От, ну, по-різному буває, від десяти до двадцяти чоловік у день звертаються, який, як який день. Коли десять, коли двадцять. Вчора, позавчора ось двадцять два чоловіки було на прийом, так що по-різному. А більш старші це з високим тиском, гіпертонічною хворобою, з такими проблемами.
Зрозуміло, що проведення профілактичних заходів або ж поточного санітарного нагляду не потребує швидкого реагування і термінової госпіталізації, хоча теж вкрай необхідно і важливо. Зате особливо гострою та актуальною, а іноді болючою, може стати ситуація, при якій потрібна негайна медична допомога та наявність лікарських препаратів. Ось тут і виявляється вправність та відповідальність за життя хворого фельдшера від ФАПу або лікаря зі швидкої. І біда, якщо в медичній валізі не знайдеться потрібного лікарського засобу, адже питання в ці секунди не в грошах, на грані життя людини.
Я вважаю, що достатньо. Мені вистачає тих ліків на надання невідкладної медичної допомоги, які ми закуплюємо за рахунок сільської ради. І шприци, і ліки всі необхідні в мене є на даний момент. Рецептурні ці ліки, у нас, звичайно, таких ліків немає.
Фельдшерсько-акушерський пункт є своєрідною фортецею для мешканців сіл. І від того, наскільки якісно він виконує лікувально-профілактичну, санітарно-епідеміологічну, а також санітарно-освітню роботу, залежить життя і здоров'я населення.